Вуаля!
Як воно працюватиме? Там немає нічого електричного.
Ну, давай покажу. Та-дам!
Ех, Роване.
І от ти сідаєш тут і обробляєш замовлення, якщо вони з'являються.
Роване, це не автоматика. Це буде моя звичайна робота, але зроблена всередині коробки. Ем, вітаю, пане, ви обрали собі.
<clears throat>
Ех, як же ти замахав? Добре, добре.
Молодець. Так, одну секунду, перепрошую. Чи хотіли б ви спробувати новий термінал самообслуговування?
Ем, звичайно.
Фантастично. Беріть ваш товар і просто скануйте ось тут. Невдовзі ви почуєте пікаючий звук. Ви почуєте пікаючий звук.
Біп.
Ну що ж, тепер, коли все відскановано, засуньте свою картку в цю дірочку для прийому карток. Чудово. Дайте йому декілька секунд. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Як тільки воно закінчило, воно видало пікаючий звук.
Біп.
Фантастично, можете забирати картку. І це все. Просто, чи не так?
Дякую.